Малики, основатели музыкального проекта «Musica dal vivo», то есть живая музыка. Ну и, кстати, вот эта запись, это запись, но она же наживо сделана, да?
Так.
Ну, то есть, как бы это не студийная запись, а вот такая концертная.
Так, вона зроблена з концерту. Угу.
Що спонукало і до кого прийшла з вас перше, тільки не кажіть, що до двох одразу, так не буває. Прийшла ідея зробити цей музичний проект, а далі поговоримо, що він з себе, чим є він.
Ну, мабуть,
Ну, кажіть, кажіть.
<laughs> Добре, розпочну я. Ну, да, ідея прийшла до нас, щоб не казати так, обидва відразу. Ідея прийшла моєму чоловіку. Він дуже талановита в мене людина. І завжди у нього була мрія зробити щось незвичайне і поєднати усі сфери мистецтва воєдино, дати людям творчим натхнення, щоб робити і творити щось на сцені. І от долучились ми разом, зробили такий спільний проєкт <laughs> сімейний.
ну, я все-таки додав, що це була дискусія сімейна, і якісь були пропозиції, якісь були там різні тези, давай так зробимо, давай по-іншому, і в принципі, є продукт той, який вже є.
І давайте тепер детальніше, що уявляє собою <laughs> цей продукт. Да? Як на мене, от я послухав, що ви робите, да, там саундтреки, і мені здалося, що це така спроба поєднати класичну музику і сучасну.
Угу.
От те, що ми зараз слухали, це сучасна пісня про війну, але виконана в абсолютно класичній манері. Це тому, що ви вчилися на оперного співака, так?
Ну, частково так. І, в принципі, доля познайомила мене із автором цієї пісні, це Олександр Демиденко, відомий поет український, який є автором безсмертної пісні «Плаче захмарене небо», яка стала народною, а також заслужений працівник діяч мистецтва України Микола Куценко, автор музики.
Діяч мистецтва Микола Куценко.
І, в принципі, це знайомство дало кілька пісень, які вже мають своє життя, які вже живуть своїм життям, скажімо.
Ми спільно з ними співпрацюємо.
Але при всьому цьому не лише вони, і тобто в вашому репертуарі, вашому, я не маю на увазі лише вас, тобто Катерину і Олега, так?
Угу.
А я маю на увазі весь проект. У вас є і класичні твори, ну тобто дійсно класичні, так?
Є.
Є і там якісь народні, і більше того, ви займаєтесь ще хореографією, ще навіть художнім читанням якихось творів і так далі.
Так. Зараз розкажу. У нас проєкт, він не є Суто або у нас вокалісти співають класику, або естраду, або ще автентика у нас задіяна. Проєкт наслідує таких солістів, аби вони могли синтезувати і контролювати так свій голос, щоб вміти володіти не тільки одним якимось жанром і стилем, а воєдино усіма спочатку, ну, разом. Тому от ви кажете, що класичний спів у Олега, це можна трактувати як класична естрада, яка була, ну, за часів і Зінкевича, і всім відома, тобто це не є суто попса. <laughs>
І з іншого боку, не є суто класична музика.
Суто класична музика, да.
Так.
Це синтез іде.
А ми можемо ще зараз щось послухати, правда?
А от я до того і веду, що зараз давайте послухаємо все ж таки класичну музику.
Давайте. Угу.
Тобто це буде застольна пісня з опери Джузеппе Верді «Травіата», яку виконують разом з Олегом Маликом ще Наталія Ягодинець і Ягодинець, перепрошую, так, да, за наголос, і Ольга Дорощук.
Угу. Так. Ягодинець та Ольга Дорощук. Так, <laughs> нічого, нічого.
Так, слухаємо.
Libiamo, libiamo ne lieti calici che la bellezza infiora, e là fuggevol, fuggevol ora s'inebria voluta. Libiamo nel dolci fremiti che suscita l'amore, poiché quell'occhio al core onnipotente va. Libiamo, amor, amor, fra i calici più caldi baci avrà.
Tra voi saprò dividere il tempo mio giocondo. Tutto è follia, follia nel mondo, ciò che non è piacer. Godiamo fugace rapido e gode dell'amore, e fior che nasce muore, non più si può goder. Godiam, c'invita ancora 200 lusinghier.
La vita nel tripudio
Quando non s'ami ancora
no ceto che l'ignora
al mio destin così. Godiam la tazza, la tazza e il cantico, l'anno da bella il riso. In questo paradiso ne scopra il mondi.
Застольная песня Верди из оперы «Травиата» в исполнении участников музыкального проекта «Musica dal vivo», живая музыка, ну, его основатели Катерина и Олег Малики у нас в студии. А мало ведь придумать проект, нужно же найти на него деньги, а у вас много исполнителей, это дорогое удовольствие. Кто финансирует?
Ніхто.
Ніхто, ми самі. <laughs> Стипендія.
<laughs> Ну, тобто, всі ваші співавтори, скажімо, да, і співвиконавці, вони от, ну, працюють задурно, да? Ну, тобто,
Задурно.
Ну, почекай, задурно.
ну, якщо, да, волонтер, ну, волонтери це і є ті, хто працюють задурно.
Волонтери вони, Міша.
Ну, тобто, це ж, да, ну, це, ну, насправді, тут немає <laughs> жодної грубості, тобто, ну, без грошей, так?
Як ти грубо висловлюєшся.
Але все ж таки, ну, є, напевно, якесь сподівання, що цей проект, ну, з цим проектом можна там влаштовувати концерти. От розумієте, просто, скажімо, класична музика, ну, в принципі, да, вона в нас, ну, не комерційна.
В Україні вона не живе. Да, не комерційна.
Вона в Австрії так, вона приносить прибуток.
Так.
На що сподіваєтесь тоді?
Я думаю, що буквально ми існуємо більше року. 12 грудня нам виповнилося рік. Був ювілейний концерт в музеї книги і друкарства на території Києво-Печерської лаври. За цей час ми зробили багато чого. Я думаю, що ще один рік, і ми вийдемо якраз на точку беззбитковості. А можливо, ще один рік це вже почнуть давати якісь
На нуль.
Ну, тобто, правильно я розумію, що вам зараз доводиться ще десь працювати, щоб це було хобі.
можливо... Звісно, однозначно. Ну, справа в тому, що, дивіться, тут це як такий якби експеримент, скажімо, супротив проти, як я не знаю, ми ламаємо, так, ламаємо стереотипи.
Тренду, да? <laughs> Проти тренду.
Ми з дружиною, в нас двоє дітей маленьких, одному рік і 9 місяців, другому...
А ми знаємо, бо знаємо навіть, що ви з ними прийшли, і там з нянями вони на горі в
Так.
Да.
редакції сидять, так.
Другому 3 місяці. І ми весь встигаємо, і вони на репетиціях всюди, і все робимо. Також,
Вони, по суті, розвиваються, їм дитячий садок не треба.
ну, сказати
Це поки що.
Ну да, поки що.
таке питання обійти спонсорство я не міг би теж, тому що, в принципі, я як сольну свою кар'єру пробував будувати, то, в принципі, знаходилися люди, які мені допомагали за кордон виїжджати. Я навіть можу озвучити, це друг мій, я б так сказав, В'ячеслав Саулко, директор Сімікс Україна, це також Доброскок Сергій, директор Укрпромпостач. Але це були такі, скажімо, от, на деякі пісні він давав гроші і на поїздки за кордон допомагав.
Допомагали, да, зробити.
А проект ми стараємося не підключати нікого, тому що це, якби, це настільки, ну, це своє.
Без спонсорів, да.
Це дуже важко, але...
Не хочеться, щоб хтось... Ми хочемо потім зробити його, сказати, що ми це зробили, і ми починали з нуля абсолютно, і от ось ми зробили продукт.
То дійсно, наші друзі, вони є солістами і в театрах, і знімаються і в серіалах, в кіно, і так далі.
І
Вони дуже талановиті, тому вони ентузіасти, і добре, що підтримують це.
Яке у вас співвідношення класики, в тому числі оперної класики, до якихось новіших пісень?
ну, Катя, розкажи, будь ласка, мабуть, все-таки
В якому сенсі співвідношення?
Ну, про пропорції, от скільки та...
про класичні пропорції.
Наш музичний проєкт, він наслідує такі концерти. Ми робимо їх тематичними. То якщо, наприклад, робимо, от у нас є такий проєкт «Musica dal vivo. Погляд крізь віки». Там в концерті виконується суто класична музика і з використанням живих інструментів, тобто не тільки йде рояль або ще якісь наслідують інструменти, тобто у нас і жива і скрипка, і акордеони, баяни, все разом. Естрадна, ну, цей стиль сам по собі вибагливо просить, щоб була, ми використовуємо, стараємось теж живу музику, щоб не було ніяких фанер, як <laughs> кажуть <laughs> наш народ.
А ви ж насправді, Катерино, не лише там піар-менеджер проекту і не лише художній. Тобто у вас так ролі, я так розумію, умовно там розподілені. Ви художній керівник, а ви директор, да, Олег?
Ну, ми, знаєте, наші обов'язки інколи настільки пересікаються, що десь одна ідея закінчується, друга починається, ми не знаємо вже, чия вона.
Я ж кажу. Але з вашою творчістю ми вже познайомили. Треба показати слухачам нашим, що Катерина, вона теж ну, не просто от менеджер цього проєкту, так? Ну, по-перше, я там вичитав в анотаціях, що ви багато де аранжировки зробили, так?
Роблю в межах нашого проєкту. <laughs> Так сталося, що просто я вчуся в Київському інституті музики Глієра, І на кафедрі теорії музики, тобто критик, теоретик. І пишу музику. Ну, <laughs> до цього мене спонукав мій коханий чоловік, він казав, давай, пиши. Ну, так сталося, що розпочала писати.
Дорого десь замовляти, тому ми стараємося самі робити.
Дорого замовляти, $300-400 за одну фонограму, ми вирішили самі це робити.
І от зараз ми послухаємо вашу пісню, <laughs> яка називається «Благодарю».
Так.
Це вона автор слів і музики, так.
Це
Так.
присвячено чоловікові.
Слепой дождь, порыв огня, и вдруг свет в твоих глазах. Глубокий взгляд и тишина. И мы вдвоем в иных мирах. Благодарю я Бога за тебя, за миг безумия и отраду, когда в твоей руке моя рука. Без лишних слов сказать мне надо. Благодарю я без конца. Молитвой будет твое имя. Теперь в плену моя душа. Люблю тебя, родной мой милый. Ведь каждый день нам небо чистого благодать, и ангелы не спят, они спешат родных оберегать.
Благодарю я Бога за тебя, за миг безумия и отраду, когда в твоей руке моя рука. Без лишних слов сказать мне надо. Благодарю я без конца. Молитвой будет твое имя. Теперь в плену моя душа. Люблю тебя. Родной мой, милый.
Вот интересная штука, Катерина, вы поете, ну, вы написали песню на русском языке, говорите в жизни по-украински. Сейчас, особенно с введением квот радийных, вот эфирных, чаще наоборот.
Ну, це була моя перша пісня, <laughs> яку я написала. Я написала, присвячена моєму чоловіку, це було навіть на весіллі, така прем'єра була у нас.
А ви взагалі з російськомовного регіону, да?
Я російськомовного регіону, і взагалі в родині у мене дійсно, да, з Каховки, у мене всі спілкувалися російською мовою.
З Каховки, да?
Навіть коли приїхала в Київ навчатися, було трохи важко, тому що тут було більш українська.
А зараз, ну, взагалі перейшли скрізь, да, Україну?
Перейшла, да, так. Ну, я користуюся російською мовою, коли треба, це так етика дозволяє.
Звісно.
<laughs> Якщо людина звертається російською, то я теж переходжу на російську мову.
Кохання перемогло все-таки. <laughs> Я україномовний, і в мене...
Але, напевно, що з її родичами спілкуєтесь російською. Ну, ні?
Ні, я спілкуюся виключно українською, тільки коли виїжджав за кордон в Росію, там або, скажімо, Молдову, або Румунія, коли звертаються, там, така моя принципова позиція, оскільки Західна Україна, знаєте, там <laughs> свої правила.
Молдова.
Але знаю, розумію і
Ну, звісно, ну, то, ну, мовна толерантність має бути, звісно.
так.
Так.
А у вас в вашому проєкті є ще, ну, якісь дуже зовсім незвичні речі. Отут я помилився в наголосі ну, нашої співвітчизниці, а у вас є виконавець, я можу лише прізвище прочитати, Нгелека, а ім'я не можу прочитати.
Насправді у нього більше 7 імен.
Ми не будемо займати ефірний час,
<laughs> Ми не будемо ефірний
Хто він?
щоб читати їх.
час займати, да.
Хто це?
Дієдоне Нгелека. В свій час він брав участь в X-Factor, був такий яскравий <laughs> там учасник. Він приїхав до нас з Африки на навчання і закінчив льотну академію, тобто він керує літаком. І його так от життя принесло в музику.
Він часом не з Анголи переїхав, перепрошую.
І він... Ні, з Конго.
Конго.
З Конго він приїхав, так, його вся родина там знаходиться, і вони не знають, що він займається, по суті, цією справою.
У них це не є престижно, і вони вважають, що юрист,
Не сприймається. Тобто, якщо ти лікар, якщо ти дійсно літаком керуєш, то ти, да, юрист, то це престижно.
А співати...
Співак – це взагалі ужас. <laughs> Звідки воно взялось, що це таке?
Тобто він приховує від них, що він співає, да?
Так, був в нього такий складний в житті період, і дуже талановита особистість, він має свій гурт, рок-гурт, в нього дуже цікава музика, вона, як вам сказати, не етнорок, і там і між лаунжем щось так.
етнорок такого плану.
Давайте не розповідати, а послухаємо бодай її шматочок.
Послухаємо, да. Добре, добре.
Le cœur серце, так?
Так, так, з Французького.
Угу.
La rose qui brille dans un champ doré n'explique à rien la couleur de la vie réelle. Elle la selle complexe verra courte durée. Rien ne sert d'attendre, feu le bon choix. Couple lien avec lui. Omoni, oyoki, osala, mosale, kopesa, lokumu pe sens. Ndelelo, ndeko sala, kozela te lobi eza ya biso te.
Вот живьем. Какой-то из проектов вашего проекта. У нас буквально 20 секунд осталось.
Ну, на даний момент у нас от прем'єра буде в Борисполі, нас запросили туди, і будемо мати прем'єру мюзиклу «Кохати час». Тематика цього мюзиклу буде показати суть кохання з усіх її сторон. <laughs> Тобто і пристрасть, і зрада, і так далі.
Цікаво.
Це поєднання буде шоу-балетом з світловими якимись ефектами, це дуже буде цікаво. І в березні і в квітні планується повторити прем'єрний український вимір наш концерт, присвячений Україні.
Дякуємо, чекаємо тоді цих прем'єр. Катерина и Олег Малики, основатели музыкального проекта «Musica dal vivo», были в эфире программы «Киев-Донбасс».
А наше эфирное время подошло к концу. Михаил Кукин, Анастасия Багалика работали для вас в прямом эфире. Дмитрий Смеян помогал нам за режиссерским пультом. Далее новости от Громадського радио. Слушайте, думайте.